Всім привіт, з вами Лучків Олександр, і я сьогодні вам покажу українську народну страву вареники. Перший раз скуштував я ці вареники на Різдво своїх тіток. Вони взірвали мої смакові рецептори, і ця страва прямо заполонила моє серце. Я чекав кожного Різдва, щоб прийти і ще раз їх скуштувати. Я в дитинстві дуже боявся їх їсти, бо важливим складником це була квашена капуста, а я страшенно тоді її не любив. Але коли спробував, це було неймовірно. Я їв, їв і не міг наїстися просто. Це було настільки смачно. Зараз розкажемо їх історію.
Трошки більше як півстоліття тому назад у нас традиційно була тільки картопля і квашена капуста. Але ми кожної неділі готували вареники. І ми попробували з сестрою цей рецепт. З'єднали варену картоплю з квашеною сирою капустою. Цей рецепт нам сподобався з сестрою. І ми його робили як і в будні готували, так і в е, різдвяні свята. Але в різдвяні свята ми ще закладали в ці вареники монетки.
Це прадавня українська традиція. По народному повір'ю, хто е, скуштує вареник з монеткою, той буде щасливий і багатий на цілий рік. Це був цікавий квест віднайти цю монетку. Всі їли, їли і шукали. І я був одержимий цим і хотів якнайшвидше добратися до цієї монетки. І деколи мені везло. Приступаємо до готування вареників. Спочатку нарізаємо та ставимо варити картоплю до повної її готовності та трішки підсолюємо. Поки вариться наша картопля, замісимо тісто.
Просіюємо муку.
Для того, щоб наситити борошно повітрям і забрати лишні домішки, які нам не потрібні.
Тісто додаю сіль, олію і воду. Ми отримали пухке еластичне тісто. Це консервована квашена капуста. Капусту ми свого власного виробництва трошки подрібнемо і кинемо до холодної картоплі пом'ятої.
Подрібнюємо нашу капусту та кидаємо її в картоплю.
Так.
М. Капуста просто бомба. Дуже смачна. Хочете рецепт, пишіть коменти.
Перемелюємо перець в старій кавомолці. Ретро з дев'яностих років з Латвії. Змішуємо капусту, картоплю і, хто любить, перець.
Переходимо до смаження цибулі. Вона змастить наші вареники та посилить їх смак. Нарізаємо її кубиком та обсмажуємо. На розігріту сковорідку наливаємо олію і обсмажуємо цибулю. Наша цибуля вже просмажилась та протушилася. Відставляємо її і будемо вже варити вареники.
Поки спливе, варимо дві-три хвилинки. Кавальчик палити.